Найпоширеніші типові помилки, які часто допускають люди, які починають стрибати. Помилка номер 1. Ще до того, як ви почали стрибати, ви взяли в руки неправильний тип скакалки. Ви вже собі вибрали правильний тип скакалки, але неправильно підібрали собі що? Довжину. В загальному ми з вами пам'ятаємо, що довжина шнура має бути достатньою, щоб скакалка проходила зручно у вас під ногами, але не була така довга, щоб десь там літала над головою і ви не могли підтримувати натяг шнура і утримувати його дугу. Помилка номер 3. Ваші руки занадто розведені в сторону. Так ви витрачаєте набагато більше енергії, тому що працюють не лише ваші кисті, а вже й лікті. Ну, якщо так, то ще й плечі. Четверта помилка – це задирання ніг назад або подача їх вперед. Ось так. Ну або ось так. Тепер у нас п'ята помилка – це два стрибка за один оберт шнура. Ось так. Це насправді все від страху, що ви не перестрибнете через шнур, і тому ви робите два стрибка, дві спроби, а раптом якась спроба буде невдалою. І останнє, на що я хочу звернути вашу увагу, що під час стрибків на скакалці наше тіло має бути максимально розслабленим. Ніяких затисків, ніякої напруги.